Той святий, який підніс ці дві місцевості, невелику місцевість Дукля і Львів, він підносить їх до Бога. Це не суспільство підносить людину до Бога. Це окрема людина може підняти все суспільство до Бога, такий як Ян з Дуклі. І незважаючи, що цей святий вже сотні років, як відійшов з цього світу, в тисяча чотириста вісімдесят четвертому році відійшов тут, у Львові, закінчив своє сімдесятилітнє життя, але не переставав робити чуда. І з приводу тих чудес, які він зробив, папа Ян Павел Другий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році проголосив його святим. А ті чуда тут так збереглися, як в архіві, на цих образах, на яких ми бачимо кожне чудо за причиною святого Яна з Дуклі. І дійсно незвиклий святий, бо читаємо в цих книгах про його чудеса. Достатньо було тільки звернутися до нього, а він вже допомагав. Процес його канонізації ще почався від останнього, останнього з чудес, який стався тут у Львові в сорок першому році. Тоді хвора жінка, яка чотирнадцять років не ходила, Анна Максим'як, львів'янка, чотирнадцять років не могла встати і вже не мала ліків, не мала грошей на ліки. Перестала купувати ліки. Але тоді, одинадцятого вересня сорок першого року, в костьолі Святої Марії Магдалени, там відбувався тридіум образу святого благословеного втеди Яна з Дуклі. І її знайома дала їй книжечку і сказала: молися і проси Яна з Дуклі про здоров'я.
Дев'ять новену молися. І Анна молилася ту новену. А вона від п'ятдесятитрьохрічного, від п'ятдесяти трьох років була хвора, вона не ходила, її носили. Тоді вже їй було шістдесят шість років. Бо чотирнадцять років вона не ходила. шістдесят шість років. На останній день новени у Анни почали нестерпні болі в суставах останньої ночі. Але зранку вона встала і пішла по кімнаті, а потім все більше і більше ходила як юнак, як молода дівчина, присідала і бігала. Старушка шістдесят шість років. Потім це, це чудо було записано, в сорок восьмому році передали до конгрегації до справ святих, і та конгрегація на підставі тих чудес, які сталися за причиною Яна з Дуклі, допровадила до канонізації святого. Львів має таке велике щастя. І цю мшу святу я офярую за вас всіх, які тут прибули, щоб тут дякувати і просити Бога про допомогу святого Яна з Дуклі, який хоче допомогти, тільки слово треба до нього сказати. Я знав пані, знаю, її теж багато львів'ян знає, святій пам'яті пані Віся Заппе. А їй тато що зробив, йому бризнуло в очі кислота, і тато не бачив на очі. І пані Віся йому сказала: тато, йди до Яна з Дуклі, там є джерело, і помий очі водою святого Яна з Дуклі. Мені багато разів цю історію пані Віся розказувала. Помив очі. І все, три рази. І почав бачити. Бог робить чудеса через святих. Немає такого поняття, як Один із таких в той час появився такий філософ Картезіус, в час, в часи, коли жив святий Ян з Дуклі. Він ніби, він ніби подав навіть науку доказів, що Бог існує. Але який Бог? Який не втручається в життя людини, який не має втручання на закони природи. Бог є, казав Картезіус, але він нічого до людини не має. То не Бог, то Божок, ідол. Такого Бога немає, який би не втручався в життя людини. Бог є той, який втручається і є тут з нами, переживає з нами. То є істинний Бог. Ми маємо пізнати істинного Бога, не Бога Картезіуша, не ідола, не будь-якої яку систему, яка себе може обожнювати. Будь-яка система хоче себе обожнювати, хоче поставити біля себе святих. Ідеологія системи. Ні-ні. Святі є тільки у Бога. Правдиві святі. І Бог є тільки один, до якого можна прийти тільки через одну людину, через Ісуса Христа. Бо якби Бог був один, то як можна прийняти участь в житті цієї єдиної істоти? Бо якби я в ню війшов, то вона вже єдина не була, а розділена була, як камінь. Вона буде розділена. А як же ми входимо в життя Боже, як Він один? Один, але в трьох особах. Бог є один в трьох особах. І ми до Нього входимо через Ісуса Христуса. Кожна молитва має так закінчитися через Господа нашого Ісуса Христа, який є, став людиною і дає можливість людину пізнати цього істинного Бога. Нехай за допомогою і вставінництвом святого Яна з Дуклі Господь провадить нас до спасіння в небі. Амінь.
Богу подяка.